Щодня о тринадцятій годині на бульварі Незалежності збираються рівняни, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Кожного року із настанням холодів соціальні працівники розгортають тут пункт безкоштовного харчування. Малозабезпечені рівняни можуть отримати у ньому гарячу їжу та напої.
Готуємо ми перші страви і другі страви. Один день буде перша, один день друга страва. До другої страви будуть салати. І також до першої і другої страви будуть або компоти, або чай гарячий.
На гарячі обіди у пункт харчування щоденно приходять більше п'ятдесяти людей. Сьогодні для них приготували плов і салат. Відвідувачі кажуть, страви смачні та поживні. Соціальні працівники додають, порцій вистачає на всіх.
Іде пропорція однакова, але буває, що просять добавки. І якщо в нас є, то ми, звичайно, її надаємо.
Усі ці люди опинилися у скруті з різних причин. Рівнянин Валерій проживає у притулку. Колись чоловік викладав іноземні мови в університеті, а нині заробляє на життя тим, що здає скляні пляшки. Каже, рідні та близькі йому не допомагають, тож безкоштовне харчування для чоловіка – порятунок.
І почалися суворі будні. І все. Діти не пам'ятають, жінка не пам'ятає. Батьків немає, всі померли. І у неї, і у мене. Ось отак. Поки хватить сил, буду триматися.
Приходять на обід і рівняни, які мають власне житло та не можуть себе забезпечити. Зазвичай це пенсіонери або люди з інвалідністю.
Маю тридцять сім років стажу перед заслуга перед державою. <laughs> Ну і мушу приходити сюди. На пенсію жити, то попробуйте, <laughs> ще субсидії не дали.
Пункт безкоштовного харчування працюватиме до кінця опалювального сезону. Кухарі та соцпрацівники приїжджатимуть на алею кожного дня, окрім вихідних. Також гарячу їжу можна отримати у центрі з надання соціальних послуг. Кожного дня о дев'ятій ранку для рівнян там готуватимуть безкоштовні сніданки. Дарія Борисович, Олег Шаламай, телеканал I T V.